А ваше уявлення зазнає впливу, приємні бачення переслідують навіть удень, міркування змінюються щомиті, близькі улюблені люди не втрачають присутності навіть у непередбачених моментах, якщо щось примусово змінює настрій. Ви у захваті емоційної хвилі наодинці та стримані, спокійні з рідними людьми, коханою людиною, з якою знаходяться спільні риси, дотримуючись особистого сімейного культу, традиції призводять до рутини, яка вас не лякає в оточенні любові та закоханості, тому виключно зосереджені на відчуванні бажаної людини поруч, бажаєте сумісно робити спільні речі, наприклад, прикрасити білизну мереживом, атласною стрічкою або шкіряною смужкою із бантом. Щось занадто веселить обраницю розкладу, бо аж втрачає почву під ногами та опиняється посеред неперепиняючогося потіка, який занадто веселить та ласкоче нервову систему. Якщо дуже смішно, весело на душі, та щось неможливо розліпити, так, що неможливо розліпити очей та поглянути тверезо, тверезо на становище. А слід позбавитись хоча б на мить джерела непереможного натхнення. Сміятися, колотися, нюхати, продовжувати щось, що зводить з розуму, занадто палити, захоплюватися курінням тощо. Надалі може вдатися, а продовжити мить зупинки та заспокоїтися заради усього святого, бо зайві емоції перемагають ваші основні задачі. Особистим цілям заважає зосередженість на підвищеному задоволенні, що навіть у стані такого збудження та втрати деяких концентрацій для побудови особистого виховального процесу у нічних пригодах, у ліжку чи на прогулянки з коханим, в якому ви бачите своє відображення. Але є лаконічне зауваження. Ви не бажаєте бачити поруч когось, окрім нього, тому групові зустрічі відкладаються, бо може взигратися ревність, горіч, яку здібна остуджувати навіть саме гаряче серце, до появи злісті такою, від якої меркне світ. Щастя отримання сюрпризів, нагород не слід безмежно заливати алкоголем, бо стан зосередження від залежності не припиниться. Робота з публікою теж ніколи не припиниться, тому інколи доречно.